Ага, ось він.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Help! Help! Help me!
Немов би є.
Help!
<laughs> Я регочу. Чи все-таки з гірським? Можна дійсно з експом попробувати. Кількість спроб.
Аланті 30 200 гривень знищити всю базу за 30 сек, альянс, архімаг створити купу мортир і купити гномів-підривників, грати пасивно і не агресувати, а потім одним залпом всю базу знищити за кілька секунд.
<laughs> 30 секунд. Я не знаю, чи це можливо, але можна спробувати. В теорії можливо. 100 ліміту мортир. Це ви прямо сьогодні в ударі. Ну, коротше, я зрозумів. Подивилися вчора, що я стільки карточок виконав, сьогодні вирішили мені всі просто. Все почалося з того, що я зелененьку карточку відіграв і сказали, що я не так її зіграв. Це якби весь початок стріму. Щось здається, що я сьогодні ні одної карточки не виконую, мені щось так здається, я не знаю. Ну, давайте екс поставлю. В принципі, це файна ідея. Тоді, можливо, опонент буде грати більш агресивніше.
More gold is required.
Нам треба його впіймати. Треба його впіймати, так? Але це ще ж треба так робітників підійти, підвести і ферми поставити.
Як ми в нього молотка кинули, що він навіть кровожерливість зразу не встиг кинути. О!
More gold is required.
Оце прямо дуже добре.
Our forces are under attack.
Це прям початок. Супер.
More gold is required.
Тепер треба зачекати, коли він ще один раз прийде.
I can't build there.
Якщо він прийде.
More gold is required.
Вчасно робітників підвести. Протектор. Угу.
I can't build there. Job's done.
Павло 10 гривень, а картки вже сформовані, чи під час стріму можна буде замовити картку і пограти в неї?
Forces are under attack.
Це все залежить від вашої активності і настільки карточка коштовна, тому що дуже багато карточок. Як правило, чим більше карточок замовляєте або чим більша сума карточки, тим більша ймовірність, що воно буде зразу гратись.
Our forces are under attack. Job's done.
Якщо менше, то треба буде зачекати. Тому що багато-багато.
I can't build there.
На сайті можна подивитися, який там список.
Build more farms.
Ну, поки що. Поки що що? Де він? Я щось не бачу. Він, типу, на базу втік? Де опонент?
Job's done. Job's done.
Чи він десь тут?
I can't build there.
Ага, ось він.
Job's done. I can't build there. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. I can't build there. I can't build there. Job's done.
Сергій, 300 гривень на філіжанку кави та пундик.
Job's done.
Ну, немов би є.
Job's done.
Ще робітників. Дякую, Сергію, величезне. <laughs> Я регочу.
Job's done. Job's done.
Піймали цього страуса. Він ще, знаєте, не може пройти дирижабль купити. Але він другого героя будує.
Our forces are under attack. Job's done.
More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Job's done. Job's done.
Research complete.
Job's done. Job's done. Job's done.
Чекайте, ви думали, це все, але це ще не все. Це ще не все. Це ще не все.
Job's done.
Думали, що це все, але це ще не все.
More gold is required.
Job's done. Job's done. Job's done.
Боже, там п'ята вже Сильвана, матінко рідна.
Job's done. Job's done.
More gold is required.
Job's done. Job's done. Job's done.
Блін, та Сильвана, вона там настрілює капець ці скелети. Скільки там вже часу? А, все, 5 хвилин є, та? Добре, я відходжу тоді. Я вже тоді трішки відходжу. Коротше, я відходжу. Тепер спробуємо ще виграти, та?
I can't build there.
Our town is under siege.
I can't build there. Job's done. Job's done. Job's done. I can't build there. Job's done.
Our town is under siege. Our town is under siege.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
Our town is under siege.
More lumber is required. More lumber is required. Our town is under siege. Upgrade complete. Our town is under siege.
Я так розумію, він всі гроші витратив на ці дерева.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Our town is under siege.
Можу не встигнути.
Our town is under siege. Our town is under siege. Our forces are under attack.
Job's done.
Our forces are under attack.
Протектори йдуть вперед, так?
Our town is under siege.
Чи вони йдуть на захист? Мені треба було лікування купити, я щось не купив.
Job's done. Job's done.
Upgrade complete. Upgrade complete. Our forces are under attack.
Та блін. Що це таке? От він розбійник.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Добре, відступлю.
I can't build there.
Our gold mine is running low.
На юніти не було обмеження, можна було будувати гелікоптери. Добре, я зараз побудую якихось юнітів. Ну, я зрозумів, я закрив фермами, тобто я виконав квест, зараз ще буду пробувати виграти.
Our gold mine is running low.
По красоті, що було там.
Job's done.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Файно, магічні вежі захищаються.
Job's done.
Ну, я розмінюю піхотинців на дерева.
Our forces are under attack. Our forces are under attack. Research complete.
Ще будує.
Upgrade complete.
Job's done. Job's done.
<clears throat> По дерева трішки не вистачає.
Job's done.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Привіт, я повернувся.
Хто там повернувся? Сказ, дякую тобі за підписочку. Дякую величезне.
Our gold mine has collapsed.
Радий бачити на етері.
More lumber is required.
Добре, я його чекаю. Так, і робимо грейдики на мортир. Угу. Куди він там полетів, цікаво.
More lumber is required. Our gold mine has collapsed.
Хочу сюди висадитись.
Research complete. Research complete.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Ой, я тут не можу пройти. Ну, добре. Фу. Ну, це була крута гра. Достойна цього завдання. Ну що, двох героїв 5 хвилин протримали. Двох. Це шестизіркова. Це шестизіркова. Ще й виграли. В якийсь момент могло здатися, що ми там взагалі програємо, тому що ельф толково набудував веж, щоб вибити своїх героїв. Справді, якщо б не поставили третю базу, то могли б і програти. Після цих булінг завдань люди не перестануть грати в Warcraft. Та по-різному відносяться гравці до такого. Хтось зі сміхом сприймає, хтось ображається. Ну, цей опонент, здається, типу, нормально грав до кінця. Та я не знаю, в Battle.net, в принципі, багато хто таке подібне вже грав, типу Грабі там, чи хтось ще там, хто грає реквести. На Battle.net можна... Типу, я не думаю, що це прямо булінг-стратегія. Тобто я не думаю, що всі до цього так відносяться.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.